Це якраз ми проходили, робили прохід, щоб дойти до, до загиблого, який підірвався на міні, і з представниками поліції і медиками. Саперів, така я знаю, номера Кам'янець-Подільського, я служу піротехнічних робіт частини гуманітарного та механізованого.
Старший сапер відділення піротехнічних робіт Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області Юрій Малик показує світлини з місця вибуху на Донеччині. двадцятого липня група з п'яти саперів повернулась з деокупованих територій, де проводили розмінування. Розповідає, це шоста ротація від початку повномасштабного вторгнення і третя за цей рік.
То якось сапером то.
Взимку працювали на Харківщині, навесні розміновували Миколаївщину, а влітку – Донеччину.
Зараз замінована територія різними, всім чим можна, то переважно ми, наша робота була, ми працювали з електриками, відновлення електропередач. Ми проходили територію від стовпів до стовпів, а вони за нами відновлювали електромережу. Ну, також ще плюс виконували заявки громадян, які зверталися по очищенню там подвір'я, будинків.
Остання ротація, розповідає піротехнік, тривала п'ятдесят чотири дні. За цей час розмінували близько двадцяти гектарів території, двадцять цивільних об'єктів. Доводилося, каже Юрій Малик, працювати під обстрілами.
Куп'янсько-Лиманський напрямок, там зараз дуже інтенсивні бої йдуть. Бували моменти, що хлопці, коли працювали на, на ділянці, на роботах, то були пристрілища, що обстрілювали з градів, що треба було звідти швидко поїхати, бо тому що ризик обстрілу постійно є і дронами вичисляють, скидають зверху, аби не працювали. Вони не зупиняються, не дивляться ні на що.
На сході та на півдні країни для розмінування територій використовують роботизовані машини, якими можна керувати дистанційно. За ними йдуть сапери. Проте після очистки і маркування ділянок територія може бути небезпечною, каже Юрій Малик, адже працюють диверсійно-розвідувальні групи.
Ви можете нині провірити територію, а може хтось зайти і підкласти, бо ага, знають, що там пройшли, і ви вже впевнено собі йдете, та, а в наявності може бути, були такі навіть випадки, що їздили дорогою, багато раз проїжджали, проїжджали, а напевно зайшло Д Р Г, зробили там закладку якусь, і потім хтось їхав і підірвався. Земля дуже сильно наша замінована, напевно, саме більше у світі, я не знаю більше, аби десь так було. І ну, десятки років треба.
Через три тижні Юрій Малик їде на ротацію на Лиманський напрямок. Каже, довіра є найважливішою в команді.
У колективі, у саперів має бути, як то кажуть, і повага, взаємозв'язок, і розуміння, що це є і страховка, і ти знаєш, що ти довіряєш чоловіку, який йде з тобою в парі, там, що один одного Ну, контролюємо, дивимося, страхуємо.
Загалом з початку повномасштабної війни було дванадцять ротацій прикарпатських піротехніків. За цей час вони дослідили понад п'ятсот гектарів земель та знищили більше п'яти тисяч вибухонебезпечних предметів, розповів дев'ятого серпня на брифінгу начальник Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в області Володимир Чернецький.
Панувала військова агресія. Коли здійснюється деокупація, першими на територію заходять піротехніки, це саме піротехніки Д С Н С, тому що навіть коли треба запустити об'єкти інфраструктури, такі як водопостачання, електропостачання, газопостачання, в першу чергу треба розмінувати підхідні шляхи до цих об'єктів. Другим етапом це йде розмінування житла громадян, також сільгоспугідь.
Наталія Весоловська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.